Фото? Ну я ж оператор.
Фото. Ну, конечно.
Добрий день.
Боже. В кої веки.
Здрасте, красотулечка. А що ви думали, що я до вас не зайду?
Добрий ранок.
Я собі йду на склад, думаю, зайду до цих красотуль.
Боже, Манюня, а ти там і тут.
Так, дівчатка, ви ж не забули, що ще один Віолетта, магазин, да, то ви, напевно, забули.
Магазин есть Виолетте, да.
Манюня, що давай щось показуй, та й ми йдемо далі.
Ну что, у нас почти все то, что и там.
Звісно.
Вот это по скидочкам, по 700 гривен, по 600 гривен, все есть.
Оці мені дуже нравляться. Дівчатка, я вообще, скільки вони?
Да.
Вони 600 гривень, вообще обалденно класні.
600, 600 гривен. Да.
Манюня така ділова, знаєш. Так, дівчатка, дивіться, тут працює одна красавиця, друга, третя.
Юль.
Тут багато красивих дівчат. Мужської обуві багато. Одним словом, дівчатка, ви не думаєте, що тільки там Сережка Світульку є? Ще є Юлічка.
Мы еще тоже есть.
А Віолетка виходна сьогодні?
Буду я чуть позже.
Чуть позже, согласна. Вибор сумок у вас дуже великий, дівчатка, я так бачу, ви.
Да, есть.
Ні, ну молодці, красотульки мої.
То, что осталось. По скидкам еще, по акциям.
По скидкам, по акціям. Хорошо, йдемо, Леся, і ми на скидки, на акції. Обманула чи що?
Ні, получається, я сама така гава.
Що ти купила футболку і лишила, да?
Ну да.
Ну, а що ти не маєш права?
Маю.
Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що сьогодні в нас середа, ми отримали рибулечку. Рибулечку от Світулечка. Звісно, знаєш, зараз прийшла сьомга. Прийшло 15 ящиків сьомгочки, тому що форелечки нема. Розмірний ряд 5-6, ціна, я думаю, така сама. 550 кг ціла, 700 стейки, 900 філе. Мої хорошенькі, це по якій вулиці ми йдемо? Я не знаю, дивіться, ми зараз йдемо, доходимо до добрий ранок, до нового привоза, там, де фонтан, я вам казала, я дуже люблю там ходити.
Добрий ранок.
Взагалі люблю по привозі ходити, я люблю щось дивитися. І взагалі вам хочу сказати, що, ви знаєте, на привоз тут, напевно, тут 20 ходов. З якої б сторони ви не обійшли, що з вокзала, що там з Преображенської, що з той, що той, ви заходите в одне місце. Можете спочатку зайти в молочний корпус, м'ясний корпус. Який ще корпус є? Рибний ряд, тетя Соня. Наша тетя Соня, рибний ряд. Надо Леся буде.
Два м'ясних, один молочний, рибний і все, да. І відкриті павільйони.
Да, ну тут є що хочеш. Дівчатка, ви знаєте, на привозі, ну правда, тут можна купити все. От на привозі можна дійсно купити абсолютно все. У нас тут ще є паркінг, овочний паркінг, де ви, якщо ви на привоз не хочете піти купити щось, ви можете просто піти, заїхати в паркінг. Хоча, Леся, в тому паркінгу я ніколи не була. Я ніколи не була в парку. Ти була колись там?
Ні, підемо.
А чому ми там ще не були ні разу? А? Ми ні разу не були. Лапочка зараз, мабуть, вже чекає, да? Слухайте, я вам хочу сказати, що сьогодні, Леся, я не знаю, я правда, ну хорошо, я переспала. А от тут у нас, як дивись, покажи, Леся, як староконний ринок. У нас по цю сторону, знаєте, що можна купити? Отой ще касетний магнітофон, пластинки, серйозно? Є, Леся, ти що думаєш, тут пластинок нема? Є, є що хочеш. Взагалі на привозі дуже інтересно, чесно. От я, допустим, да, теж люблю староконний ринок. Я люблю зайти і йти просто дивитися. Там, я ж вам кажу, ну, є все. Так само і у нас на привозі. Є абсолютно все. Та й з вами хочеться поговорити. А я сьогодні, я не знаю, слухайте, це я така, що я як, ну, по-перше, я вся отекша, я не знаю, ну, правда, я як отой бабуїн. Я отекша, я набрякша.
Недаром я зелений костюм оділа сьогодні. Етажа. А це у нас новий Привоз. Тут багато етажів, тут є що хочеш. Тут є перший етаж, все ювелірні изделия. Второй этаж, обувь дуже велика, така, знаєте, класична. Шпилечки там таке, на каблучках, все на каблучках, вещей дуже багато. Вообще, ну я люблю. Потім третій етаж, там дуже великий етаж з детським. Я ж вам кажу, в район Привозу, коли ви приїжджаєте, тут все, що вам потрібно. Саженці, он, дивіться, ось зараз починаються саженці, як йти до підвала. Дивіться, який вибір саженців. Та й взагалі інтересно. Я вам хочу сказати, ви знаєте, кожен ринок в кожному городі, він інтересний по-своєму. От там на поселок Котовського, початок, да? От везде все. Ну, ціна, я думаю, практично одинакова, практично, тому що все одно на базарі все одно дешевше, чим, я так думаю, чим в магазині. Одним словом, хочу вам сказати, ми просто на Привозі робимо, і для нас він самий, і взагалі не самий, а взагалі, якщо чесно, Привоз — це самий легендарний ринок у всьому мірі. Потім дивіться, пожалуйста, саженці, які хочете. Ось це магазин насіння і рослини, да? Пожалуйста, він на Привозі, це вход, це Преображенська? Що, закритий рот вже? Ну, хорошо. Идемте. Лапочка, наша да? Так, мої хороші, сейчас мы, конечно, получили сьомочку, ви знаєте, що я більше люблю форельку. Форелька, вона мені ярче, така, знаєте, ну я не знаю. Ну, сьомочка теж обалденно класна. Значить так, Леся, іди до мене. Розмірний ряд 5-6 кілограм. Рибка у нас до 3 місяця 21 числа, да? 21, 3, 25 року. Так само тут, Лесь, дивися, от. 3, 25, 2, до 21 числа. Тут теж 21. Значить так, дивись, йдемо сюди. Де воно опять тут у нас? 25 рік, третій місяць, 21 число. Так само тут, до 21 числа вся рибулечка. Значить, мої хорошенькі, ми зараз получили сьомочку. Костік, а ну на кладу покажи мені, значить. А, тут вона ж там, да. Я ж забула, що там. Ми получили сьомочку. Значить, дивіться, ціна на сьомочку 550 гривень за кілограм. Якщо ви берете цілу, якщо ви берете стейки 700, якщо філе 800. Розмірний ряд 5-6 кілограм. Ні, ну багато хто любить сьомгу. Леся, іди до мене, вона даже, дивіться, от будь здорова. Дивіться, сьомга, вона без такої слізі. Обично, коли форельку ми беремо, на неї є оця слізь, да? Сьомочка слізі цієї немає. І знутрі, дивіться, вона знутрі. Ну, все одно сьомга, да, Костік, вона з форелькою відлічається. Вона навіть плотніша форель, да? Сьомга, вона така більш така м'ягенька, знаєте, а форелька плотніша. Потім, дивіться, вона приходить в такому льодику, Леся, іди до мене, вона приходить в такому льодику, суха заморозка, бачите? Вона вся йде перецекана. Значить так, дивимося, доставай, доставай, чуєш, значить. Дивимося, мої хорошенькі, на глазки. Значить, дивіться. Ви знаєте, рибку як ми перевіряємо? Дивимося на глазки. Якщо глазки в нас вилізші, рибулька свіженька. Да, моя китя, кажи мені щось, давай, давай поговоримо з тобою. Ану, давай. Поговори зі мною, рибулька, поговори. Потім відкриваємо жабра. Давай, дивись, жабра. Жабра. Це немаловажно. Ще раз хочу сказати, дивіться, сьомга не має такої слизи, як форелька. Форелька, вона така, знаєте, як ото в сумплях. Раніше пишуть, да? Дівчинка взяла, говорить, чого вона така, дівчатка? Ну так, форель з сьомгою, вона по чешуї вона відлічається, по цвету. Сьомочка, вона більш тускліша, форелька, вона більш ярче. Ну, смачна і та, і та. Потім дивіться, сюди до мене, мордочка, дивіться, кому вище.
Дивіться, сьомгочка, мордочка длинненька, у форелі вона така заокруглена, да, Костік? Да. Заокруглена. Одним словом, рибулька є. Потім так, дивіться, зробили ми філе, що я покажу. Дівчатка, зараз напишуть, дивіться, я вам просто показую брюшки, хребет, но їх поки в продажі нема, ми продали їх. Дивіться, отаке Костік робить філеєчка. От ти знаєш, Костя, даже філе м'якче, да? От даже філе м'якче. От я не знаю, просто наскільки.
У форелі плотніше.
Да, плотніше. Значить, дивіться, отакі зачищені Костік робить філеєчки. Це береться, достань, Костік, бери рибульку, береться рибулька, відрізається головочка, відрізається хвостик і робиться отака обалденна філеєчка. Дивіться, філейка у нас, Костя робить зачищену. Дивіться, ми її зачищаємо дуже-дуже хорошо. Філеєчка стоїть 900 гривень за кілограм. Дивіться, коли рибка розробляється, ви питаєте, що таке хребти і брюшки, дівчатка. Хребти і брюшки — це ось відривається, відрізається від рибки. Отаке брюшко — це оця сторона, да?
Да.
Некоторі є філе, ви, допустим, можете купити, воно є з таким брюшком, да, Костік, не зачищають. Но ми зачищаємо все, тому що ви знаєте, що рибульку ми солимо. Потім, дивіться, отака хорошенька голова. Продаємо головочки, ми віддаємо в храм. Дивіться, головка з хвостиком, дивіться, вона не обрізна. Ми головки не обрізаємо, дівчатка. Раніше ми головки, ви знаєте, кожну суботу роздавали на роботі. Но потім, коли почали говорити, що вони воняють, що вони не хороші, ми перестали їх давати. І ще взагалі, я завжди це буду говорити, коли прийшла, пише одна дівчинка, моя бабушка у вас взяла, і в неї був запах. А я хотілося мені сказати, чого, кажу, бабушка, ви зробили так, що ваша бабушка, добрий день. Зараз я покажу камерою, ти побачиш. Я кажу, а чого це ваша бабушка, якщо ви така хороша внучка, прийшла за головками до Світулі? Мені не жалко, я дам. І ви таке сказали, не може бути, в нас завжди все свіже, чесно. Дивіться, кожний завоз рибки ми показуємо вам завжди. А стейки нарізали, да. Потім дивіться, рибулечка, ну я не знаю, от я все одно, от вона мені м'яка і все, наскільки я привикла до. Значить, тепер дивіться, мої хорошенькі. Ідіть сюди, дивіться стейки. Стейки від рибулі. Стейки стоять 700 гривень за кілограм. Дивіться, чим більша рибка, тим менша косточка. Це розмірний ряд рибки 5-6 кілограм. У неї йде маленька-маленька косточка. Ну я не знаю, я просто більше. Диви, а? Треба було, я йому дам. Значить так, ховається, бачите, да, Костік? Значить, дивіться, стейки 700 гривень за кілограм. Стейки ми робимо різні. Дивіться, отакі хвостики, з таких хвостиків саме вкусне плотне м'ясо, правда. Я дуже люблю. Я, допустим, ну, на уху я, звісно, брала, ви бачили, я варила ось о. Брюшки, хребти, дівчатка, немає, бо зараз почнуть писати, давайте брюшки, хребти, їх немає і поки не буде. Головки ми роздаємо. Значить так, ціла рибулька, розказую. Ціла рибулька 550 за кілограм, в неї 5-6 кілограм. Філеєчка, отака обалденна класна, 900 гривень за кілограм. Стейкова часть 700 гривень за кілограм. Цю часть ми ріжемо на відеречко, вона сама смачна, сама плотна, сама смачна. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber. 098 493 07 76. По-другому ми не приймаємо ніяк. Рибку ми получаємо, дивіться, кожну неділю. Риба приходить вівторок, середа або четвер. Вона не приходить кожен день. Ми беремо 20 ящиків. Звісно, я дуже, дуже, дуже люблю форелечку. Ну, за неімінням нічого, то крупно. Вообще, я сьомгу люблю 8-9, вона коли 8-9, вона більш плотніша. Так що, мої хороші, узнати, чи свіжа рибка, чи ні, я вам уже казала. Ви дивитеся по глазкам, ви дивитеся по жабрам, плюс ви собі ось відкриваєте її, вона вся у вас внутрі. Одним словом, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, і рибулька в нас теж одна, да, зайчик? Так що, мої хороші, ми вас цілюваємо, дивися. Ні, я ще знаю, що я забула тебе цьомати, я тебе не цьомала, да? Диви, муа. А? Поцілуй мене удачі, да? Поцілуй мене завжди. Ви знаєте, що свій товар треба любити, правда? Чоловіка треба любити як душу, сусіда як душу. А свій товар треба любити, гладити, говорити, ти моя рідна, ти моя. Дивіться, бачите, щоб їй удобно було. Я її положила собі на ручку, щоб їй удобно було, да? Щоб у тебе головочка була піднята, да, моя хороша? Так що, любочки, свій товар треба любити, він буде любити вас. Чим більше ви любите свою роботу, тим більше вона приносить вам додому. Дівчатка, в нас новий реалізатор Наталя Васильівна. Дивіться. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас є ікорочка?
Света, мало того, что
А це Леся сказала.
Ты знаешь, что даже вот одна женщина только подошла, рискнула спросить, я говорю, я на охране. А так ни один человек проходит, молча посмотрят и отходят. Я даже хотела поговорить, никто не соглашался. Я же интеллигентная женщина, в очках вроде бы, знаешь, сижу так, нифига, они так смотрят.
Василя, ну ти тако підняла, напевно, з-під очків глазки.
Да, я так посмотрела на них внимательно. Ну, хотела ответить людям, но ничего не спросила.
А вони нічого не питали, да?
Ничего абсолютно. Я была какая-то сумасшедшая, пришла, говорит, вот там на рыбке шарики, вы поняли, я говорю, женщина, я какое отношение имею к шарикам? Ну, важно, я говорю, я шарики, это рыбный магазин.
Так що така у нас красива.
Она ушла.
Ушла, да? Она ушла.
Светочка, идите на свое рабочее место.
Іду, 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 дівчатка.
Они на вас, как, знаешь, пчелы на патоку летят все. А у меня даже никто ничего не спросил. Я бы поговорила.